Дівчата і хлопці, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я дуже сподіваюся, що з вами все добре, ви живі, здорові. Мене багато днів не було, я хворіла, і ось це перший день завозу, перший секонд. Бачила багато речей від бренду Michael Kors і Calvin Klein. Я так розумію, це стокові речі. Перше вовняне пальто. В складі, мені здається, шістдесят відсотків вовни. В нього гарний колір, але мені не сподобався фасон. Такі застаріли. Наступне теж від цього бренду, розмір L. Насичено чорний колір, в складі є теж вовна, але втрачений ремінь. Дуже тяжке, але я його придбала, воно було на люксі. Наступна сукня, колір дуже приємний, мені сподобався, але відсутній був ремінь. Я його залишила. І ось ще таке було від Michael Kors, його теж не придбала, бо суконь дуже багато, а зараз ціни підняли в секонді, і ви самі розумієте, що це зараз не актуально. Повз цієї сукні я не змогла пройти, це люксовий бренд, тому я її забрала. Ось така. Бачила ще такий пуховік, але він, скажімо, вже в поганому стані, його залишила. Сумки зустрічаються крайне рідко, тому я звертаю завжди увагу на них. Цю я придбала, вона шкіряна, шкіра така зерниста, дуже плотна, матова. Супер. Цю крихітку від Зари я не придбала, хоча вона в гарному стані, натуральна шкіра і натуральна замша, але вона була тяжка, це день люксу, тому вона того не вартувала. Ось. Хоча стан і всі бірочки в неї присутні, її потім забрали, напевно, я не знаю. Бачила ось такий вовняний капелюх від Zara, але мені він був, на жаль, завеликий. Я такі давно собі шукаю. Але, уви. Хотіла сказати всім дякую за підписку, за коментарі, за лайки, за перегляди. Я дуже це ціную. Ви допомагаєте мені просувати український контент. Мені здається, це зараз для нас дуже важливо. Всім ще хочу сказати ще раз велике дякую. Ось таку шкіряну курточку бачила, хутро хтось собі пришив сам і пришив негарно, тому я її залишила. Це наступний секонд-хенд. Бачила ось такі чобітки, вони шкіряні, замш, але це був великий розмір, сороковий, сорокові в мене не ходові розміри, тому залишила.
Лофери такі шкіряні бачила, але були царапки і бренд, ну, такий собі не дуже. Цією знахідкою я задоволена. На жаль, я її не показала в самому секонді. Ну, там ви бачили знизу, коли чобітки показувала, там вона лежала. Це вінтажна сумка від Gucci, це оригінал, я її здам на фарбування і буду залюбки її сама носити. Це тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, якщо я не помиляюсь. Ну, я шукала і плюс-мінус подібну знайшла. Код присутній, вона, вона реально дуже класна, просто потребує реставрації. Ось що можна знайти в секонд-хендах, якщо постійно-постійно шукати. Ось така. Наступний секонд-хенд і наступний день завозу бачила шкіряну м- кош, замінник, не шкіря, шкірянка Міндбері. Ось її залишила. Такі були сумки, це Lil Joy, вона з поліуретану, всі бірки присутні, кутики вже потріскані. І такий колір, як Барбі, мені таки не подобається, звичайно, її залишила. А цією знахідкою дуже задоволена. Сумка від фірми Балу, всі, всі кльопки брендовані, вона крута і мені подобається дуже колір. Ось. Там код, все присутньо. Подібні сумки я знайшла на сайті, вартують дві тисячі доларів. Так що знахідка класна. І такий шопер бачила, на літо просто суперовий, це від Zara, там ще всередині є е, така малесенька сумочка пристібнута, в гарному стані, але е, день завозу вона того не вартувала. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!